Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Всі заговорили про стіну дронів, яку нам має подарувати Франція. Ну от сьогодні хочу подивитись, що це таке за стіна дронів, що вона нам принесе, як вона буде працювати, і оце от все. Вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, як взагалі оця от стіна дронів від Франції буде працювати? Покажіть мені. Скажу вам правду. Інгус. Вуньо перевернута. Угу. Іса, так. Отал. Ну це кордон, гаразд. Евас перевернутий. Хагалас. І що це поясніть? По Ансузу перевернутому. Цікавий розклад. Гаразд. Отож, що ми маємо? Інгус, Вуньо перевернута, Іса, Отал, Евас перевернутий, Хагалас, Ансус перевернутий. В даному випадку ця трічка йде справді як хороше. Ну це тут давайте, не буду забігати, поясню. Отже, ну загалом будемо задоволені роботою цієї стіни дронів, так званої. Але воно коштовне, і нам, ну, воно доволі чималу вартість має, і нам його не так багато передадуть, цих самих стін дронів. В цьому й печалька. Які ще косяки в процесі роботи виявляться? Ну, одне діло тестові випробування десь на полігонах, і друге діло реальна бойова робота, так? Якісь косяки виявляться. Тим не менше, Іса Отал, правда, штука дуже хороша, і вона прям даватиме прям глухий кордон. Ну, Іса стінку в даному випадку і позначає. Правда, оце Україна, ну і або якийсь об'єкт, гаразд, якийсь об'єкт, і ось стінка прям довкола нього. Правда, тобто захист хороший. Чи 100% буде збивати? Ну, знаєте, близько того. Близько того, я б сказав, тому що це прямо як глуха стінка йде, глуха перешкода. А ось, оце от іде якраз, воно повільно запроваджуватиметься. Ну, площа України доволі велика, правда? У нас найбільша країна в Європі по площі. Ну, Росію я не беру, бо то більше в сторону Азії, а не Європи. Ну і не так швидко буде запроваджуватись. З другого боку, це от літальні всякі апарати. Ось і ось. І що, по Хагалазу. Правда, коефіцієнт збиття там буде дуже і дуже високий. Близько до 100%. Правда.
І в даному випадку це не про обман, не про хитрість, а про те, що воно збиватиме, нищитиме прям всякі літальні штуки. Ну, але знов таки, Ансуз Евас це більше дрони, щось таке, каби там якісь, ракети навряд чи зможе ця штука збивати. Тобто вона більше в сторону дронів, в сторону там кабів, наприклад, отаке от. Ну, про каби зараз запитаю, до речі. Ну, в принципі, знаєте, виглядає багатообіцяюче. Прям Хагалаз Ансус перевернутий і в позитивному контексті. Рідко таке буває, але в даному випадку якраз так. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, правильно я зрозумів, що ця сама стіна дронів від Франції зможе і каби збивати в перспективі? Правильно я зрозумів? Покажіть. Скажіть, що правда. Райдо перевернута. Дагас. Феху перевернута далі. Урус, ага, далі. Соло. Фінал. Хагалас. Угу, розумію. Отож, що ми маємо? Райдо перевернута, Дагас, Феху перевернута, Урус, Соуло, Евас перевернутий, Хагалас. Угу. Показують, що тут ще треба буде якась модернізація. Тобто, тут ще треба буде якась модернізація, якесь вдосконалення, щоб ця от сама стіна дронів змогла й каби ловити. Влетить в копієчку, але покращити можна, і мало того, його покращать. Правда, ось зброя, ось іде покращення, ось іде успіх. Тобто, правда, зможе збивати каби. Оце от якраз каби йдуть, і ось що по Хагалазу воно йде, знищення. Тобто, правда, в перспективі, ось, з покращенням, з модернізацією, ця сама стіна дронів зможе збивати й каби. А до речі, був же ж у мене розклад, що знайдемо ми управу і на каби. А як би оце от не вона й була, до речі. Ну добре, давайте подивимось, як швидко будуть це все запроваджувати. Чи це як це, тестові моделі будуть, чи нам прям як то серійне виробництво це буде. Так, гаразд, дякую за відповіді. Хто не бачив, що це таке стіна дронів, то почитайте. Загалом в новинах інформація була. І, до речі, підписуйтесь, будь ласка, на Інстаграм, там буде унікальний контент. Зокрема, руна дня, де я розклад на кожен день роблю. На Ютубі такого не буде. Посиланнячко на Інстаграм буде в описі до відео. Ну і на Ютуб канал теж підписуйтесь, дякую. Так, ну що, давайте подивимося, як швидко це буде впроваджуватись.
А ну покажіть мені, будь ласка, ну така, як ця стіна дронів, як швидко вона буде в Україні впроваджуватись, як швидко вона в Україні буде розвертатись, масштабуватись. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ейвас. Райдо. Альгіс перевернутий далі. Дагас. Перт. Маннас, ну і фінал який. Феху. Ого! Ну, знаєте, виглядає доволі непогано. Що у нас тут? Що ми маємо? Ейваз, Райдо, Альгіс перевернутий, Дагас, Перт, Маннас, Феху, пряма. Все-таки ось певна затримка буде. Не все воно так гладко, не все воно так швидко. Але Ейваз, це руна, по-перше, завжди така затримка обертається на користь, по-перше. А по-друге, це все одно, ну, це не та руна, яка дає супервелику затримку. Далі у нас Райдо, яка швидка, і навпаки показує швидкі доволі поставки і розвертання процесу, масштабування процесу доволі швидке. Ну, якісь моменти будуть в процесі, оце якраз модернізація має бути, якась вдосконалення, оце от все. Тобто оце в тому числі те, що гальмує процес. Ну, в великій кількості нам ті самі дрони будуть постачати для цієї стіни дронів. Воно влетить в хорошу копієчку. Ось, і наша влада, до речі, ну, має домовитись, в принципі, про поставки. Он бачив новини, Зеленський має на днях їхати у Францію, якраз до Макрона. Ну, так схоже, в тому числі, от будуть і про цю саму стіну дронів домовлятись, щоб масштабувати її. Гроші будуть, воно влетить в копієчку, але в той же час, ну, воно доволі швидко масштабуватиметься, то що покаже свою ефективність. Так що, ну, мені подобається, перспектива хороша, правда. Більш ніж. Ну і що тут ще подивитись? Можливо, ще якісь інновації будуть. Давайте глянемо. Так, дякую за відповіді. А ну покажіть, давайте загалом за ППО запитаю, не буду прив'язувати, що це прям дрони. А ну покажіть мені, будь ласка, ну та найближчим часом в Україні будуть ще якісь інновації в плані ППО, в плані боротьби з всяким летючим російським непотребом? Покажіть, скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Аркана перевернута. Ну тут почекати доведеться. Кано. Інгус, ага. Пивас, далі що? Ото перевернутий. Фінал який? Унію перевернута. Ага.
Що в нас тут? Наутіс перевернутий, Беркана перевернута, Кано, Інгус, Ейва, Зота перевернутий, Вуньо перевернуто. Ну тут доведеться почекати. Ось. Зразу Наутіс, обмеження йдуть. Якесь топтання на місці, але тим не менш, якісь розробки ведуться. Конкретно наші розробки. Ну, по Інгузу не буде воно мати такого великого масштабу. Знов таки, Ейвас, з одного боку затримка, з другого боку сама позначка на ППО. Правда, щось буде. Не обов'язково це комплекси ППО, це так само можуть бути дрони, там дрони-перехоплювачі, наприклад, оце от все. Я ж загалом запитав про ППО як таке, без прив'язки до конкретного класу. Явно будуть якісь розробки закордонні, в тому числі. То що це не все ми, це ось за кордон іде, явно. Ну, по Вуню перевернуті, якась печалька буде. Ну, воно не настільки, не все із того буде прям, знаєте, таке прям супердієве. Тобто розробки, розробки, ми його спробували і якісь бока вилізли, що воно вже сирувате, наприклад. Але, ну, то і почекати доведеться. Це прям не, як то кажуть, не через тиждень буде, ну явно. От. Але правда, розробки ведуться, новинки всякі будуть в плані протиповітряної оборони. Ну, такі от розклади сьогодні. Так, ну на сьогодні, напевно, що все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!